Доброго дня, я Білобров Даніїл, студент групи П З П І двадцять два сім. Сьогодні розкажу про другу лабораторну роботу з предмету автоматизація та рефакторинг коду. І так, код, який ми бачимо зараз на екрані, це блок коду, який представляє контролер ProductController, розроблений у стилі A S P dot NET Core Web A P I, який відповідає за управління продуктами. Він використовує бібліотеку MediatR для реалізації патерну C Q R S і підтримує основні CRUD операції для продуктів: створення, оновлення та видалення. Інший частина коду — це CreateProductCommandHandler. Цей блок коду представляє обробник команди CreateProductCommandHandler для створення продукту, що є частиною реалізації патерну C Q R S. Обробник відповідає за виконання логіки обробки запиту на створення нового продукту. Так само є ще Delete Product Command Handler, він видаляє продукт, та Update Product Command Handler, він оновлює інформацію про продукт. IProductRepository – це інтерфейс, визначає, який визначає контракт для репозиторію продуктів у системі. Він забезпечує доступ до даних і базових CRUD операцій з продуктами з використанням асинхронних методів для кращої продуктивності в багатопотоковому середовищі. Та ProductRepository. Цей клас реалізує інтерфейс IProductRepository і надає конкретну реалізацію для доступу до даних продуктів через Entity Framework Core. Репозиторій, репозиторій відповідає за операції з базою даних для продуктів, такі як створення, оновлення, видалення і утримання продуктів. Давайте запустимо. Все це виконувалося на Swagger. А, тобто, давайте подивимося. У нас є продукт, який ми можемо додати, оновити чи видалити. Все це, звісно, зберігається в базі даних. Давайте спробуємо додати. Бачимо те, що все успішно додалося. Давайте перейдемо в нашу базу даних. Бачимо, в базу даних все успішно додалося. Повернемося. Спробуємо тепер оновити цей продукт. Нам потрібен I D продукту, щоб оновити його. Та тут можемо оновлювати його дані.
Бачимо, все прекрасно оновилося. Давайте подивимося. Ось наші зміни зберіглися в базі даних. Та тепер видалимо. Видаляється за I D продуктом. Бачимо, все успішно видалилось. Давайте подивимося. І так, наша база даних все успішно видалилося. Дякую за увагу.